Готель "Україна" в центрі Києва продали за 2,5 мільярди гривень. На приватизаційному аукціоні 18 вересня Фонд державного майна продав за 2,5 мільярдів гривень розташований в центрі Києва готель "Україна". Торги вперше відбувалися онлайн у системі «Прозоро продажі». Готелем зацікавились троє покупців, та переможцем аукціону стала фірма «Ола Файн» Максима Кріпи. Інші претенденти запропонували набагато менше. Житомирський меблевий комбінат Вадима Григор'єва – 1,46 мільярдів гривень, а компанія «Аларіт Пром» Сергія Сподіна – 1,16 мільярдів гривень. За результатами торгів вартість активу зросла у 2,4 рази. Переможець торгів має протягом 30 робочих днів сплатити запропоновану вартість лота. Нагадаємо, власник Ола Файн Максим Кріпа збудував основний бізнес на казино та кіберспорті. У 2006 році він заснував у Броварах компанію «Монако Клаб», яка займається проведенням азартних ігор. У 2009-му став власником броварського гуртового ринку. У 2018 році придбав Натус Вінсер, а у 2020 році купив готель «Дніпро». У 2023 році Кріпа став власником GSC Game World, яка розробляє гру «Сталкера». Наприкінці минулого року він викупив бізнес-центр «Парус» у центрі Києва.